Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини, надважливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Дожилися. Розкажу про що. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. У Ставропольському краї Російської Федерації українська розвідка ліквідувала російського підполковника Росгвардії, заявив ГУР. Відпрацьовано підполковника Росгвардії, який очолював групу ворожого спецпідрозділу «Авангард», помічника та водія ватажка окупантів. Група росіян рухалась на полігон, але так і не доїхала. Зе Ес У мінуснули радіолокаційну станцію З Р К С чотириста «Тріумф» росіян в окупованому Криму. Дороговартісна система Пе Пе О росіян була нейтралізована ударними дронами. Радіолокаційна станція є очима комплексу «Тріумф». Без світла залишилися двадцять шість тисяч абонентів у місті Бобровиця та прилеглих населених пунктів на Чернігівщині через атаку Російської Федерації Чернігівобленерго. Внаслідок російського обстрілу пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Енергетики вже приступили до відновлення. Вчора вночі росіяни прицільно вдарили ударним безпілотником по житловому будинку у селі Чернеччина Краснопільської громади, Сумщина. У цьому домі мешкало подружжя з двома маленькими дітьми. На жаль, врятуватися не вдалося нікому. З-під завалів рятувальники деблокували тіла чотирьох загиблих. Росіяни вчора атакували безпілотниками Дніпро. Сталося декілька займань. Наразі відомо про двадцять постраждалих у Дніпрі. Більшість госпіталізовані, одна людина загинула. Сили оборони отримують шведські винищувачі «Гріпен» четвертого покоління, заявили у Міноборони України. Заступник міністра оборони також додав, що незабаром очікуються й додаткові поставки Україні літаків еф шістнадцять, а також французьких «Міраж». Шановні глядачі, сьогодні ми відзначаємо День захисників і захисниць України та світле свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ці дати нерозривно поєднані у нашій історії і нагадують нам про силу віри та відвагу нашого народу. Висловлюю щиру вдячність усім воїнам, які боронять нашу землю, і кожному, хто наближає перемогу України. Завдяки вам ми маємо майбутнє, свободу й гідність. Бережімо одне одного, шануймо наших героїв і пам'ятаймо, Україна вистоїть і переможе. Зі святом! За минулу добу Зе Ес У відпрацювали дев'ятсот сімдесят живої сили, чотири танки, один Бе Бе Ем, двадцять сім артилерійських систем, один гелікоптер, один ер ес зе ве, триста один Бе Пе Ел А та дев'яносто одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.